Тут ще пахне кіптявою, а стіни вкриті чорним нальотом. Так виглядає котельня Мурафського ліцею після минулорічного опалювального сезону.
Все, що от цей наш друг наробив. Ми геть оце ще не ризикували робити ремонт, вже його винесемо, монтаж проведемо і тоді зробимо вже тут гарний естетичний ремонт. Протікав вже, тому що він вже якість його не та, кожного року хлопці ми своїми силами його підварювали, зварювальні роботи. По-друге, вихід, дуже велика кількість йшла дров, ну, як то дійсно кажуть, в трубу.
Старий котел вже відпрацював. Поруч встановили новий твердопаливний за понад мільйон гривень. Якби не він, підготовка до зимового сезону у закладі була б під загрозою зриву.
Є різниця, тому що тут механіка і набагато краще, як хлопцям працювати. Тобто ми можемо вже і робити естетично саму котельню, вже немає того диму, немає сажі. Тобто тут плюс як і для працівників, так і для школи.
Потужність нового котла 800 Вт. Це на чверть більше, ніж у попередника. І працюватиме він не лише на дровах.
І сюди засипаються паливні гранули, геть вони вже тут ще в нас є. Маємо такі паливні гранули і автоматично вони вже йдуть у цей наш новий котел.
Та заміна одного, хоч і потужного котла, не врятувала б ситуацію, якби не комплексний підхід. Система опалення загалом була застарілою, а труби, які мали б гріти повітря, пролягали під підлогою. Нині їх міняють у спортивній залі.
Ну, старі труби ми похоронили, вірніше сказати, вони дераві. А зараз кидаємо нову подачу обратку, все буде відіме. Плюс тепло буде в кабінеті і в класі.
За час експлуатації забилися батареї, деякі взагалі не пропускали тепла.
І як ви бачите, знімаємо деякі старі радіатори, будемо монтувати нові, вони вже є закуплені, тобто також купили сталевих радіаторів на 168 тисяч і будемо монтувати нові радіатори.
У навчальному корпусі основні ремонтні роботи встигли провести влітку. Не натішиться змінами у школі вчителька початкових класів Алла Лобода. Каже, коли в класах прохолодно, засвоєння матеріалу йде на другий план. Мама Вікторія прийшла забрати старшого сина з уроків. Каже, зміни помітила. Тепло в класах – це запорука здоров'я дітей.
Чесно, дуже сильно важливо, тому що зараз з цими лікарнями дуже важко. Треба, щоб тепло було.
Згадки про уроки в холоді тепер залишаться у минулому і для восьмикласниць.
Якщо холодно, то виходить, не так концентруєшся на навчанні.
Да.
А якщо тепло, то так класно.
Колись ми сиділи в куртках зимових, зимою ми сиділи, да, шарфами ми сиділи і писали так, бо завжди було холодно.
В рукавицях.
Теплотраса, яку вивели з-під землі назовні, даватиме на 30% більше тепла. Та й блекаути новому котлу не страшні.
До нього ще йде акумуляторна ємкість на 3 тонни води. За рахунок цього ми також економимо електроенергію і запас тепла. Тобто, якщо навіть вимикається світло, вода ще в акумуляторній ємності тепла, в школі теплі батареї.
Підстрахувались у школі і на випадок стрибків напруги. Придбали стабілізатор, аби автоматика працювала стабільно. Тож тепер 300 школярів мають всі умови для комфортного навчання.